Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні – начальниця відділу безпечності харчових продуктів та кормів Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Тетяна Стефаник. Вітаю вас.
Вітаю.
Держпродспоживслужба – що це за структура, яка її зона відповідальності і впливу?
Держпродспоживслужба – це є територіальний орган центрального апарату Держпродспоживслужби України. Ми є територіальний орган, в принципі, як в кожній області є головне управління. Воно в собі охоплює п'ятнадцять структурних підрозділів, дуже великий такий об'ємний, масштабний відділ всіх спеціалістів, кадрів. Що здійснює? Вона, Держпродспоживслужба, здійснює реалізацію державної політики саме от у сферах безпечності харчових продуктів. Це основні такі масштабні, це ветеринарна медицина, це дотримання санітарного законодавства, це фітосанітарна інспекція та захист прав споживачів, регулювання цін.
Угу.
Ось це все охоплює така політика, велика, масштабна робота, яка здійснюється Держпродспоживслужбою.
Скільки перевірок Держпродспоживслужба здійснила на Буковині від початку року, які саме це були перевірки і що було виявлено?
Якщо брати перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, у сфері безпечності було проведено п'ятдесят п'ять перевірок. Це були тільки позапланові перевірки.
Угу.
Якщо поділити по сферах, то у сфері безпечності це було п'ятнадцять позапланових інспектувань і в сфері ветеринарної медицини тридцять дев'ять. Ну, на що вони були зосереджені? В основному на сьогоднішній день у зв'язку з дією військового стану в нашій країні ми не маємо права здійснювати планові інспектування. У нас здійснюються тільки позапланові заходи державного контролю. І це те, що дозволено наказом Міністерства аграрної політики, є декілька пунктів, які дають підстави для здійснення позапланових інспектувань. Ну, що це? Саме перше – це заява оператора ринку за їхнім власним бажанням здійснити в них позапланове інспектування.
Угу.
Це можуть бути причини різні. Оператор ринку хоче відправляти, експортувати свою продукцію. На це він хоче отримати сертифікат здоров'я на продукцію нетваринного походження. Або оператор ринку починає свою діяльність і хоче отримати експлуатаційний дозвіл. Він також пише заяву в Держпродспоживслужбу, що прошу здійснити позапланове інспектування у зв'язку з тим-то і тим-то. Тобто це перша підстава. Друга – це, звичайно, якщо є скарга фізичної особи на те, що їй було заподіяно шкоду при придбанні будь-якого харчового продукту, вказується все підставно, додаються матеріали, підтверджуючи даний факт, тобто це ще по скарзі. Третя причина може бути доручення прем'єр-міністра. Ну, якщо в якійсь сфері були встановлені декілька ряд якихось порушень, і тоді видається таке доручення прем'єр-міністра, і тоді можна здійснювати позапланове інспектування.
Також може бути причиною встановлення невідповідностей. Які саме? У нас є система швидкого оповіщення про харчові продукти та корми. Вона називається система РАСФ. Це міжнародна система, по якій ми можемо отримувати, що десь у якомусь продукті, який заїхав на територію України з будь-якої країни, встановлене перевищення якихось показників безпечності.
Угу.
Це може бути при позитивній експертизі нашої лабораторії, регіональної лабораторії, або, в принципі, якщо встановлений перевищення якогось результату і є експертний висновок на це, також про це може бути слугувати підставою для здійснення позапланового інспектування. Ну і е, якщо є підстава і е, були складений документ офіційного ветеринарного лікаря, який здійснює державний ветеринарно-санітарний контроль та нагляд постійний на якихось переробних підприємствах нашої області, де були встановлені невідповідності оператором ринку при дотриманні законодавства, і це також може бути підставою для позапланового інспектування.
На Буковині, ви сказали, від початку року п'ятдесят п'ять перевірок здійснили.
Так.
Чи були виявлені порушення і в яких сферах?
Порушення виявлялися у сфері, ну якщо це говорити про сферу безпечності, то які були, я вже сказала, там були оператори ринку, яким видавалися експлуатаційні дозвола, або вони хотіли отримати сертифікат здоров'я. В таких, на таких підставах порушень не виявлялося, тому що оператор готовий, він пише заяву, тому що він хоче здійснювати діяльність, він в цьому зацікавлений. І що в сфері ветеринарної медицини? Здійснювалися позапланові інспектування в основному по завезенню птиці для вирощення, порося, тобто для вирощення.
Угу.
Наші господарства завозили птицю з Польщі, з Німеччини, добовий молодняк. І е, перед цим інспектора здійснювали позапланове інспектування, наскільки готові приміщення для того, щоб прийняти тварин сюди. Ну, були, звичайно, встановлені порушення, які саме. Вони складалися адміністративні відповідальності для операторів ринку. Це була відсутня ідентифікація тварин, тобто якщо вже приходили в господарство, або відбувалося переміщення тварин без супровідних документів. Ну, на такі порушення складалися нашими інспекторами адміністративна відповідальність.
Угу. На тлі нещодавнього отруєння у двох чернівецьких кав'ярнях розкажіть про перевірку закладів, як вона відбувається і що обстежують.
Ну, виникає, коли виникає спалах, значить, в закладах громадського харчування, якщо зафіксовано три і більше особи, є таке оперативне повідомлення, що встановлений даний випадок, то проводиться таке спільне обстеження. Тобто тут вже задіються спеціалісти і як сфери безпечності, так і дотримання санітарного законодавства. Спеціалісти заходять саме на харчоблок, тобто там, де відбувалося приготування. І вже в цьому приміщенні спеціалісти дивляться на те, що виявило і що послужило тому для того, щоб встановити джерело.
Як правило, встановлюється порушення саме гігієнічних вимог. Ось, якщо говорити про ці останні випадки, останній випадок, який стосувався, то тут були саме задіяні оці гігієнічні вимоги. Це недосліджена вода, тому що вона є як інгредієнтом харчового продукту. Це і відсутні калібрування термометрів, тобто не здійснюється контроль у холодильних, у холодильниках, де зберігаються харчові продукти. Це і було відмічене товарне сусідство, тобто переміжку зберігалися ці продукти, і сировина, і готова продукція, і яйце. Це недостатньо кількість приміщень або взагалі недостатня площа цього приміщення, що спричинило до того, що було відмічено перетин чистої та брудної зони, відповідно, і рух персоналу, і відповідно перетин і сировини, і готової продукції, до чого могло ось це все призвести. І на тлі всього цього це і велике має значення, звичайно, особистий гігієнічний контроль з кожного працівника, тому що, в принципі, дев'яносто відсотків залежить від того, наскільки обізнаний персонал, наскільки він відповідальний в цьому питанні, тому що це має велике значення.
Угу. Після виявлення порушення, що відбувається далі? Чи передбачена відповідальність для закладу, для працівників? Можливо, є компенсація для тих, хто отруївся?
Після виявлення обов'язково складається припис. Це однозначно всі ці питання, які війшли в акт, все, що не відповідало дійсності, складається припис. Також, якщо от виявлені є стаття по відповідальності шістдесят п'ята, є дуже великий ряд перелік всіх тих невідповідностей, які могли бути встановлені. І може інспектор скласти протокол. Ось, протокол складається. І вже цей протокол подається на розгляд головному державному ветеринарному інспектору області, який протягом п'ятнадцяти календарних днів повинен винести постанову для того, щоб чи оператор сплачує штрафну санкцію, чи не сплачує, це вже виноситься постанова про таку відповідальність.
Угу.
На рахунок компенсації постраждалим, да, це вже питання сугубо оператора ринку, який наніс шкоду, і е, тут служба в цьому, в цьому питанні не відіграє своєї ролі. Тобто ми не можемо примусити чи якось вплинути на оператора, який вчинив те чи інше ось таке шкоду споживачу.
Угу. А які саме суми штрафів передбачені за подібні порушення? Є інформація?
Звичайно, у нас, наприклад, якщо це гігієнічні вимоги, це ось недотримання відповідних звичайних умов для роботи на харчоблоці. Для фізичних осіб там від п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат до двадцяти, на юридичних осіб двадцять мінімальних заробітних плат.
Це, якщо перевести по сьогоднішньому.
Це якщо перевести, то сорок вісім тисяч і шістдесят тисяч.
Угу.
Є така всім відома система ХАС, система управління безпечності та контролю в критичних точках, тобто це те, що має бути у кожного оператора ринку, який здійснює обіг, реалізацію, зберігання харчових продуктів. Система, яка повинна працювати у кожного оператора. За відсутність цієї системи, наприклад, Штраф, його сума може коливатися двісті сорок тисяч на юридичних і на фізичних сто шістдесят тисяч. Ну, тобто суми досить такі великі.
Угу.
Якщо, наприклад, у оператора виявлено харчові продукти без відповідного маркування, це також є велика штрафна санкція. Якщо на маркуванні відсутня інформація про алергени, це також є відповідальність за це і так далі. Тобто перелік досить великий. Якщо оператор не виконав припис, за це також може бути штрафна санкція. І суми такі, починаючи, ну, мінімальна це від трьох мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день від першого квітня це вісім тисяч гривень, просто множити на це все, і ми отримуємо ту суму, яка може бути накладена на оператора.
Угу. Скільки випадків отруєння у закладах на Буковині зафіксували від початку цього року?
Від початку цього року два.
А скільки таких випадків було торік?
Один. Один випадок був у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять другому також один. Ми так трошки прослідкували цю динаміку. В цьому, на жаль, вже два випадки.
І в таких випадках переважно заклади штрафують.
Переважно так. Якщо встановлюється порушення саме в сфері безпечності, обов'язково накладається адміністративна відповідальність.
Планові перевірки у закладах зараз заборонені. Чи поширюється цей мораторій на перевірки харчових продуктів у магазинах, на ринках?
Він поширюється зараз абсолютно на все.
Угу.
Якщо говорити саме про діяльність управління безпечності, кожного року є такий щорічний план. Ми складаємо щорічний план, це є планові перевірки, планові інспектування. Він завжди у нас висвітлюється на сайті Держпродспоживслужби і нашого головного управління, і нашого центрального апарату. Тобто вони є відкриті в доступі. Але, звичайно, в зв'язку з цим мораторієм вони не проводяться, але ми сьогодні маємо ось цих декілька підстав для здійснення позапланових заходів.
Як саме перевіряють тоді продукти і що саме перевіряють сьогодні?
На сьогоднішній день, значить, якщо говоримо про агропродовольчі ринки, на кожному ринку нашої області є державні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Там є державні інспектори, спеціалісти, які щоденно здійснюють обстеження харчових продуктів, які реалізуються на ринку. Тобто, якщо говорити про організовані агропродовольчі ринки, то продукція там гарантовано безпечна, тому що вона перевіряється, дається експертний висновок і таке інше. На сьогоднішній день в супермаркетах, магазинах, на жаль, не можемо здійснювати таку перевірку, якщо не буде скарги. Якщо скарга поступає, звичайно, здійснюється позапланові. Також, як я вже сказала, на наших м'ясопереробних підприємствах, на підприємствах, де здійснюється переробка м'яса та вироблення з неї продукції, є також постійний державний контроль, це офіційні ветеринарні лікарі, які там працюють і тільки під їхнім контролем і наглядом здійснюється від забою до переробки і виготовлення продукції. Тобто там також є постійний контроль. І тому там продукція виходить також перевірена.
Перед початком літнього сезону на які продукти, особливо, можливо, фрукти, ягоди, варто звернути увагу людям, і якщо у них є якісь підозри, припущення, що щось не так, що їм робити?
Ну, звичайно, ця тема не нова, це кожного року ми про це говоримо, і досить багато статей пише Держпродспоживслужба, ми висвітлюємо все на нашому сайті. Увагу потрібно звернути на всі ті фрукти і овочі, за якими скучив наш організм під час зимового періоду. Не вистачає цих вітамінів, і, звичайно, ми хочемо і зеленого салатику, і того шпінату, і тої клубніки, яка дуже гарно виглядає. На агропродовольчих ринках наші лабораторії здійснюють постійну перевірку. Особливо зараз у них такий гарячий період, тому що вони досліджують на нітрати всі ці продукти, овочі, але не тільки в цей весняно-літній період. Це здійснюється цілорічно, постійно, тому що хочу сказати, що, як за правило, завжди от привикли, що це тільки в молодих овочах. Та, звичайно, вони зосереджуються, ці нітрати, тому що оператор хоче швидше виростити, швидше вийти на ринок з цим продуктом, і, звичайно, це можна там виявити в перевищеннях великих.
Угу.
Але хочу сказати, що, наприклад, у цей от весняний період, коли ми ще хочемо докупити, да, той же самий бурячок, а він ще молоденького немає, ми ще мусимо взяти той. Так ось за цей період, коли він злежувався, в ньому також зосереджується велика кількість нітратів. І були періоди, коли саме перевищення нітратів було от у бурячку, наприклад, не обов'язково брати клубнику або кабачок сьогоднішній молоденький, може бути і в тих продуктах. Тобто ніхто, ні один продукт, фрукт не застрахований від того, що він може не містити цього. І тому на все треба звертати увагу, бути уважним, не купувати це будь-де, а саме йти на агропродовольчий ринок і бути впевненим. Хай не соромиться споживач, хай запитає реалізатора, чи ваша продукція сьогодні була перевірена, чи у вас є експертний висновок, чи ви досліджували нітрати.
Угу. А нітратоміри, які сьогодні є у вільному доступі, чи можуть дійсно бути корисними для людей? І якщо людина, яка все ж таки придбала таке обладнання, виявила у тому чи іншому продукті перевищення нітратів, що їй з цим далі робити? Чи може вона подати ці висновки, наприклад, до Держпродспоживслужби, чи буде вона брати їх до уваги?
Ну, е, як правило, показує практика на сьогоднішній день, ось ці портативні нітратоміри, які є в доступі, е, і що сьогодні споживач може з ним ходити по ринку і собі вимірювати і це. Там дуже велика похибка, вони не є сертифіковані сьогодні в Україні, тобто вони не показують точну кількість тих чи інших нітратів.
Угу.
І тому, якщо споживач буде доказувати або вносити ці результати, вони не візьмуться до уваги Держпродспоживслужби. Якщо це на ринку, і споживач це виявив, він повинен обов'язково в саму першу чергу звернутися, я ще раз кажу, в Державну лабораторію ветсанекспертизи, яка знаходиться на території агропродовольчого ринку, і запитати, чи сьогодні були досліджені, от я тут знайшов перевищення. У нас на лабораторіях є нітратоміри. Це, е, нітра... це прилади, які мають свої електроди, тобто один нейтральний, один спеціально для вимірювання нітратів. Це прилад, який щороку проходить калібрування. Він має свою там похибку дуже-дуже маленьку. Ну, тобто це те, що приймається, дійсно ті результати є достовірними, і вони беруться до уваги. Що робити? Я ще раз кажу, якщо це на ринку, він має право звернутися у лабораторію. Якщо він не довіряє дослідженням лабораторії, в нас є регіональна лабораторія Чернівецька, яка також знаходиться на Сторожинецькій сто тринадцять, там є відділ ветсанекспертизи, і вони можуть дослідити. Так само він може взяти цю продукцію, цей споживач, звернутися туди і там дослідяти мононітрати. Теж є прилади, які дійсно у нас ці прилади в лабораторіях, державних установах проходять калібрування, які показують точні достовірні результати.
Стихійна торгівля. Чи має Держпродспоживслужба вплив на це явище і чим взагалі небезпечна саме стихійна торгівля?
Дуже болюче питання. Впливу Держпродспоживслужба не має. Але спеціалісти Держпродспоживслужби можуть бути залучені до спільних таких рейдів. Хто має вплив? Мають вплив органи місцевого самоврядування та Національна поліція. Вони наділені правом законним для того, щоб здійснювати дані заходи і не допускати стихійної торгівлі. Звичайно, це дуже велика проблема, тому що ми не знаємо, яку продукцію приносить туди реалізатор. Чи вона перевірена? Вона, звичайно, не перевірена. В яких умовах вона виготовлена? Дуже боляче дивитися, коли величезні черги вистраюються біля відкритої машини і з багажника продають ковбасу. Ні маркування на тій ковбасі, ні не знаєте, де вона робилася, з якої сировини вона робилася, ці, де ці тварини були забиті, чи були вони здорові, ці тварини, чи вони були забиті хворими в стані агонії і так далі. Ну, тобто все невідомо, це невідомий продукт. І він вважається небезпечним. Тому стихійна торгівля дуже і дуже небезпечна. І хто сьогодні нею користується, ризикує своїм здоров'ям та здоров'ям своїх рідних, якщо вони це купують. Все ж таки, це не з прилавку, це з-під ніг, з тротуару. Реалізовують тваринницьку продукцію, яка сьогодні вважається швидко псуючим харчовим продуктом. І досить серйозно сьогодні на рівні держави розглядається питання молока, м'яса та риби. Це тваринна продукція, яка має певні вимоги. Сьогодні її процес виготовлення і приходу на стіл до споживача дуже великий шлях займає. Тут задіяно багато спеціалістів, це все чітко контролюється. А просто зробив вдома, і привіз продавати ем, стихійною торгівлею – це небезпечно. З дома зробив, вдома споживай. Твій коло твоєї родини в разі чого може отруїтися. Але не розповсюджуй це, не ризикуй, тому що це дуже небезпечно і тому ми, як служба, впливу, на жаль, ніякого не маємо. Це проблема і е, ринки. Ринки сьогодні пусті, власне кажучи, розумієте, а все стоїть на вулиці, і це є проблема.
Угу. А чи є інформація, скільки людей на Буковині отруїлися саме тими продуктами, які були придбані на стихійних ринках?
На жаль, немає. На жаль, немає, тому що ні, тому що ніхто не признається, що він купив там.
Тобто це ніяк не обліковується? Угу.
Якщо навіть були такі випадки, що хотіли це перекласти, що я купив це на ринку, але тут уже доказано було, що це не було ринок. Розумієте, люди чомусь вважають, що якщо він заходить у ринок і попри дорогу це придбав, то це є ринок. Але це є дорога. Туди спеціаліст наш не вийде за зразками для того, щоб дослідити цю продукцію.
Харчування у навчальних закладах, як, кого і коли перевіряє Держпродспоживслужба, і чи попереджає вона навчальний заклад про те, що прийде з перевіркою?
Дуже хороше питання. Сьогодні воно взагалі актуальне. Ми вже роки працювали над програмою «Дітям Буковини здорове харчування», після чого у нас за ініціативою першої леді України є реформа шкільного харчування, і обласна військова адміністрація дуже ретельно ставиться до цього питання. На жаль, як я вже сказала на початку, ми планових заходів не здійснюємо, але сьогодні спеціалісти Держпродспоживслужби можуть зайти на харчоблок на виконання доручення голови адміністрації, це по моніторинговим перевіркам харчоблоків закладів загальної шкільної освіти та дошкільної освіти. Такі моніторинги сьогодні здійснюються. Ми про них не попереджуємо. Складається довідка, і це допомагає сьогодні закладу зрозуміти, що не так, що ще можна виправити, тому що коли почнеться дійсно планові або позапланові заходи, то це вже буде припис і штрафні санкції. Тобто оця от сума, яку я називала, вона розповсюджується і на цих операторів ринку, тому що харчування дітей – це дуже важливо, і за цим потрібно ретельно слідкувати. Також Держпродспоживслужба може здійснювати позапланові інспектування постачальників харчових продуктів до цих закладів і організаторів харчування в цих закладах. Но це вже на вимогу, коли щось сталося.
А є на Буковині проблемні заклади освіти зараз?
Зараз вже немає, але були такі.
Угу.
Були. Залежить це від того організатора, який все ж таки організовує це харчування. От якщо це фізична особа, підприємець, він бере в оренду харчоблок, він за нього несе відповідальність. Там працює його персонал, він повинен чітко відповідати за дії персоналу. Це мають бути люди, які пройшли медичний огляд, це має бути дуже високий рівень особистої гігієни. Ну, тобто тут взагалі робота з дітками – це серйозно. І тому це Такі питання, які от в собі, в принципі, це все можна так узагальнити, дотримання оцих гігієнічних вимог, які і в основі системи ХАСПу цієї безпечності харчових продуктів.
Тварини щороку навесні на Буковині розкидають приманки із вакциною проти сказу. Наскільки вони ефективні, як вони виглядають і скільки їх розкидають?
Да, є така пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. Використовується така принада. Наскільки їх розкидають? Якщо складається такий план території, охоплюються ті території саме, де були очаги епізоотичні, тобто де були виявлені випадки сказу. Ну, по нормі мало би бути на один квадратний кілометр біля двадцяти п'яти ось таких ось доз, таких от принад. Найменша територія, яка би мала бути охоплена даною імунізацією, це п'ять тисяч квадратних кілометрів. Тобто на такі території мали би бути розкидані ось ці приманки для того, щоб її спожила дика лисиця або, ну, дика тварина, і у неї був імунітет на, значить, вірус сказу.
На Буковині виявляли сказ у цьому році?
В цьому році один випадок, на жаль, а якщо порівняти з минулим, то шість випадків. Не можу сказати, що Чернівецька область – це ми, слава Богу, найменші по показниках виникнення випадків сказу. Але такі випадки були, так.
Що зазвичай призводить до сказу, особливо коли йдеться про домашніх тварин, і що господарям робити, як убезпечити їх?
Ну, саме найперше, власникам домашніх тварин потрібно забезпечити вакцинацію своїх домашніх улюбленців проти сказу. Це найперше, що він повинен бути зробити. Всі, хто має домашніх улюбленців, повинен подбати і про здоров'я домашнього улюбленця, ну і про своє, звичайно, про свою родину, тому що це йде контакт.
Угу. А як може відбутися зараження?
Пригадую і, напевно, ніколи не забуду, коли я вчилася у Білоцерківському державному аграрному університеті, і ось на предметі епізоотологія, коли ми розглядали саме питання сказу, я так чітко запам'ятала дуже одну цікаву історію, яка мала місце. Це ще було в п'ятдесятих роках, де маленький хлопчик повертався із школи і почав гратися на вулиці із вуличним песиком. Цей песик йому тут лизав воротник, руки, ось, і від, відкусив гудзик. Він прийшов додому, ця мама побачила, що гудзик відірваний, і вирішила його вечором пришити, цей гудзик. Ну і зазвичай, як люблять господині, ниточку відгризати зубами. Ось вона це зашила, там відірвала, відкусила ту ниточку, і через деякий час у неї почали проявлятися симптоми саме сказу. Світобоязнь, боязнь води і таке інше. Ну, призвело до летального випадку, тому що це в тих роках, але я так запам'ятала цей випадок, це просто вона отримала Через слину, яку залишила на пальтове саме ось цей от песик, з яким гралася дитина. Тобто контакти, бачите, може бути укус, а може бути потрапляння слини на руки, де особливо у людини були порізи. Якщо були травмовані ранки якісь у людини і потрапила туди слина, то це є небезпечно.
Угу. А серед основних переносників сказу?
Вся дика фауна. Минулого року був випадок сказу в парку, білочку знайшли. От це навіть уберегтися. Як уберегтися? Я особливо гуляючи парком, бачу, як так вільно мами дозволяють маленьким діткам з ручок давати. Це небезпечно. Це небезпечно, це красиво, це спілкування з природою, але мама повинна чітко розуміти, що це є все одно дика фауна.
Як війна вплинула на роботу Держпродспоживслужби?
Ну, вона на всіх негативно вплинула. Ну і, звичайно, нашу службу це не обійшло. Бачите, от виникають проблеми, там недопрацювання, там, а ми не можемо здійснювати планових заходів. Поки не буде скарги, ми не зможемо зайти до оператора, ми не маємо впливу іншого, якщо не буде дійсно, що там щось було встановлено. А оператор сьогодні, особливо якщо він недобросовісний, він користується цим. Якщо в нього немає перевірок, ви самі розумієте.
Угу. А яка у вас кадрова ситуація? Чи вистачає працівників?
Якщо говорити про сферу безпечності та ветеринарної медицини, працівників не вистачає. У нас дійсно є, є вакантні посади і нам потрібні люди.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала начальниця відділу безпечності харчових продуктів та кормів Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Тетяна Стефаник.